Омріяна власна домівка з'явилася у двадцяти чотирьох місцевих сімей. В Івано-Франківську здали чергову чергу житла, збудованого із залученням державних коштів. Багатоквартирний будинок розташований у престижному та сучасному комплексі «Паркова алея». Одними із щасливчиків є молода родина Мар'яни Гринів. Разом з чоловіком вона виховує двох дітей. Власних коштів на одномоментне придбання квартири не вистачало. Тому люди скористалися державною програмою довготермінового кредитування та погашення відсотків. У підсумку змогли придбати трикімнатне житло.
Ми маємо квартиру сімдесят два квадрата, велика, простора, гарні балкони, величезне, просто велика кухня, великі кімнати, велика дитяча, де дітям буде зручно зростати. Я і чоловік, ми працюємо і ми можемо собі це дозволити. Три тисячі ми десь так сплачуємо щомісяця, але від цього нам молодіжний фонд нам повертає ці тринадцять відсотків, і так виходить, що ми кредитування під три відсотки у нас.
Це не перший будинок Парковій алеї, збудований за підтримки держави, адже до цієї програми забудівник фірма «Благо» долучилася ще кілька років тому. Чиновники переконують, час показав, що держава реально дбає про розвиток будівельної галузі та вирішує квартирні проблеми українців.
Найважливіше є те, що коли ми відкривали два роки назад першу чергу, у декого був скептицизм, чи буде це продовження цього будівництва, чи буде далі будуватися квартири і чи зможе працювати ці всі програми в місті Івано-Франківську, і найголовніше, чи зможуть люди отримати по цих програмах кошти для того, щоб збудувати свої квартири.
До речі, проінспектував щойно зданий в експлуатацію будинок очільник Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Леонід Рисухін.
Ми за останні роки практично вдвічі збільшуємо кількість сімей, які отримують державну допомогу. От в минулому році, у дві тисячі дванадцятому, було таких дві тисячі вісімсот шістдесят сімей, які за різними механізмами отримали державну допомогу.
Вже у дві тисячі тринадцятому за допомогою різних державних програм Фонд сприяння молодіжному будівництву має намір допомогти придбати власне житло для шести тисяч українців.